Доброго дня! Сьогодні ми з вами опрацюємо урок 37. Послухайте уважно віршик. Є такі чудні слова. Звук один, а ніби два. Поруч звуки ці живуть, їх подовженими звуть. Сьогодні ми з вами познайомимося, в якому випадку приголосні звуки можуть бути подовженими. Є таке правило, що подовженими можуть бути лише м'які приголосні д, т, з, с, ц, л, н та пом'якшені шиплячі ж, ч, щ. Для того, щоб легше їх було запам'ятати, ці приголосні, користуватися можна висловом «де ти з'їси цілини» плюс жчш, якщо вони стоять у позиції між двома голосними. Давайте розглянемо приклади. Суддя між двома голосними, відчуття, галузя, волосся, привілля, кохання, підніжжя, обличчя, піддашшя. Ну, а зараз виконаємо завдання. Нам потрібно поєднати склади, щоб утворилися слова. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Життя, зілля, приладдя, каміння, коріння, волосся, заняття, суддя. Давайте запишемо ці слова і пояснимо, чому ми написали їх з подовженими приголосними. Життя. Чому тут подовження приголосного «т»? Тому що він позначає м'який приголосний і стоїть між двома голосними «і» та «я». Зілля. Л теж стоїть між двома голосними, тому відбувається подовження. Приладдя. Д стоїть між двома голосними. Позначає м'який приголосний. Каміння. Теж н стоїть між двома голосними і та я позначає м'який приголосний. Коріння. Н стоїть між двома голосними і та я. Волосся. С стоїть між двома голосними о та я.
Заняття. Т стоїть між двома я. Суддя. Д стоїть між У та Я. Всі приголосні, які у нас подовжені, вони позначають м'які звуки, м'які приголосні звуки. Для того, щоб їх легше було запам'ятати, користуємося висловом «Де ти з'їси цілини?» Плюс шипляче ж чи ш. В наступному завданні необхідно прочитати прислів'я та вставивши пропущені букви. Записати ці прислів'я. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Пригадуємо правило, що подовженими можуть бути приголосні, які позначають м'які приголосні звуки у позиції між двома голосними. Книги – ключ до знання. Приголосний «н» стоїть між двома голосними «а» та «я». У працюючого обличчя рум'яне. Обличчя. Приголосний «ч» стоїть між двома голосними «и» та «я». І будень, і неділя лінивому все безділля. Безділля «л», м'який «л», стоїть між голосними «і» та «я». Всі подовжені приголосні, які ми записали у цьому завданні, стоять між двома голосними і тому вони подовжуються. Необхідно вставити із запропонованих літер правильні, змінюючи слово так, щоб після сумнівного приголосного був голосний звук. Давайте пригадаємо правило. Щоб перевірити написання слів із сумнівним приголосним звуком, треба змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний звук. Ліжко. Змінюємо слово так, щоб ми чітко почули цей приголосний. Ліжечко. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Книжка, книжечка, бабка, бабуся, казка, казочка, стежка, стежечка, Легко, легенько. Доріжка, доріжечка. Ліжко, ліжечко. Берізка, берізонька. Ягідка, ягода. Тут у нас відбулося чергування голосних і о у корені слова. Шубка, шуба. В наступному завданні необхідно прочитати прислів'я і приказки та пояснити їх значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. В наступному завданні нам потрібно виписати слово, яке повторюється у кожному з трьох речень, та запам'ятати його правопис. Це слово середа. Це словникове слово. Перевірити його правопис неможливо правилом. Потрібно запам'ятати або перевіряти за словником. Я вам дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!